У їхньому будинку завжди пахло пирогами, а з кухні лунала тиха музика з радіо, яке слухала мама. Аліна любила це відчуття затишку. Їй здавалося, що її родина як з книжки. Тато, що обіймає маму за талію, мама, яка гладить доньок по голові, і молодша сестра Марія, що постійно тулиться до неї. «Ну що, принцеси, хто сьогодні допомагає мені тісто місити?» – сміялась мама, витираючи руки в рушник. Марія одразу стрибала до столу, розмахуючи своїми русявими косичками, а Аліна, хоч і вдавано, ішла за нею. Усі сімейні вечори були схожі – фільми, спільні настільні ігри, обійми, навіть суперечки зводились до «Хто вкрав мій светрик?» «Та я тільки приміряла». Ображено знизу підхоплювала Марія, і обидві реготали. Аліна завжди відчувала себе старшою, не лише за віком, а й за характером. Вона була серйознішою, стриманішою, слухняною. А Марійка весела, імпульсивна, емоційна. Вони були різні, але однаково улюблені. З роками щось стало змінюватись. Аліна почала помічати, як мама ніжно цілує Марію на ніч, тоді як їй каже «Ти вже доросла, обійму зранку». Тато частіше цікавився оцінками Марії. Навіть коли Аліна здала важливу контрольну, про це майже не говорили. Звісно, ніхто не казав їй прямо, що когось люблять більше, але в дрібницях, поглядах, усмішках, реакціях вона відчувала щось не так. Вона згадувала, як у дитинстві мама часто казала: «Ви для нас як сонце й місяць, кожна унікальна і потрібна. Ми не уявляємо життя без вас». Але що, якщо сонце – це Марія? Аліна ніколи не ділилася своїми думками. Вона вважала їх дитячою заздрістю, слабкістю, та десь глибоко в серці зростала тріщина. Тонка, як волосина, непомітна зовні, але з кожним роком вона ширилась. І вона ще не знала, що незабаром ця тріщина розірве звичну казку на друзки. Аліна ніколи не рилась у старих речах, у коробках з минулого, де все встелено пилом і спогадами. Але того вечора, коли вдома вимкнули світло, вона просто з нічев'я піднялася на горище із ліхтариком у телефоні і нудьгою в голові. Коробка з сімейними фото стояла в кутку, як завжди. Вона відкрила її і почала переглядати знімки. Мама з татом у молодості, смішні, закохані, в джинсах з високою талією, їхня перша квартира, новорічні ранки, купа смішних дитячих фото.
І раптом одне фото вилетіло з альбому, ніби само просилося в руки. На знімку було немовля в лікарняній ковдрі. На маленькій ручці браслет із прізвищем, яке зовсім не було знайоме. Галицька. Її серце почало стукати швидше. «Що це?» – прошепотіла вона, перебираючи ще кілька документів, що лежали між альбомами. І ось тонка папка, схожа на медичну. Вона відкриває її, і очима пробігають рядки. Рішення органів опіки про передачу дитини в родину Ольги та Віталія Ковальських. Світ навколо ніби сколихнувся. «Марія прийомна?» – не повірила вона. «Вони ніколи нічого не казали». В одну мить усе перевернулось. Вся ідеальна родина стала, мов дешевий серіал, де всі прикидаються. Аліна відчувала себе обдуреною. Якщо вони так ретельно приховували це, можливо, Марія їм була дорожча, хоч і не рідна. Може, саме через це вони ставились до неї інакше. З того дня Аліна стала іншою. Спершу, ледь помітно, вона перестала відповідати на обійми сестри, вмикала музику в навушниках, коли та щось розповідала. В її очах з'явилась холодна відстороненість, наче між ними виросла стіна. «Ти зла на мене?» – якось обережно спитала Марія. «Ти останнім часом дивна». «Та ні, все норм, просто настрій такий», – відрізала Аліна і навіть не глянула в її бік. Але це було не просто настрій, це була образа, що засіла глибоко в серці. Вона не могла пояснити, чому саме злилась – на батьків за брехню, на Марію за те, що та виявилась нерідною, чи на себе за те, що не розуміла цього раніше. Але злість – то така штука, якщо її не випустити, вона починає випалювати зсередини. Аліна почала діяти тихо, непомітно, але боляче. Вона ненароком розповіла подрузі Марії в школі, що та прийомна. Після цього почались чутки. Марію почали обговорювати. Хтось жартував, хтось жалів. Вона ж замкнулась, ходила тиха, не розуміючи, звідки пішла ця хвиля. Аліна бачила все і відчувала, що робить боляче, але замість жалю відчувала задоволення, мовби баланс нарешті вирівнявся. Тепер Марія теж страждає.
Вдома теж ставало напруженіше. «Що з вами, дівчата?» – питав тато. «Ви ж були, як не розлий вода». «Подорослішали», – знизувала плечима Аліна. «У кожного своє». Мама пробувала говорити з нею, але отримувала лише стіну. Аліна вміло грала роль дитини, яка просто втомилася від школи, дорослішання та самотності. А в душі кипіло. Вона почала згадувати всі роки, коли почувалася непоміченою. Кожен подарунок, який кращий у Марії. Кожне «Марійко, ти така гарна», сказане мамою. Кожен погляд тата, сповнений ніжності, але не для неї. І з кожним днем вона переконувалась у своєму новому переконанні. Марія вкрала її місце, вкрала любов, увагу, навіть право бути єдиною донькою. І Аліна вирішила, буде справедливо, якщо сестра все це відчує на собі. Аліна сиділа в кімнаті, втупившись в стелю. За вікном лив дощ, але в її душі було ще похмуріше. Марія останнім часом мовчала. Вона ніби прийняла холод сестри як кару, якої не розуміла, і не наважилась питати. Тиша між ними стала звичкою. Одного вечора, коли Аліна спускалась на кухню попити чаю, вона почула голоси з кімнати батьків. Вони думали, що дівчата вже сплять. «Ти знаєш, з ними щось відбувається. Вони зовсім помінялись». Це вік, намагався заспокоїти тато. Перехідний період. Та ні, це щось інше. Вони ніби посварені. Аліна ніби ненавидить Марію, я це бачу. А Марійка мовчить. Вона навіть боїться сказати, що їй боляче. Вона вчора мені прошепотіла: «Мамо, я що, зробила щось погане, що Аліна мене не любить?» Мов удар ножем у серце. Аліна застигла на сходах, не в змозі зробити ні кроку. Вона зрозуміла, що зробила страшну помилку і завдала болю своїй сестрі. Сльози потекли самі. Їй хотілося кричати, просити вибачення, повернути все назад. Але як це зробити, коли вже зламала найважливіше – довіру?
Ми ж ніколи не приховували, що Марійка не рідна. Просто чекали, коли вони подорослішають. Але ж ми любимо їх. А Марійку я полюбила з першого погляду, коли тримала на руках ту худу, заплакану дитину в сиротинці. Я тоді сказала, це моя донечка. Яка різниця, чия кров, якщо вона моє серце? Мама замовкла на мить, а потім додала майже шепотом. Я навіть боялась, що після важких пологів з Аліною ми не зможемо мати ще дітей, і коли ми всиновили Марійку, я молилась, щоб Аліна полюбила її, щоб вони були разом, бо я любила і люблю їх однаково, навіть більше, ніж себе. Аліна довго стояла під дверима кімнати сестри. Кілька разів підносила руку до ручки і відступала. Слів було багато, але жодне не здавалося правильним. Як сказати вибач, якщо ти завдала болю навмисно? Але врешті вона постукала. Можна? Марія лежала на ліжку в навушниках, але коли побачила Аліну, завмерла. Зняла навушники мовчки. Я, почала Аліна і зупинилась. Слова застрягли в горлі. Вона сіла поруч, подивилась в очі сестрі, ті були вологі. Пробач мені, будь ласка, за все. Я була жорстока. І я знала, що роблю, бо я дізналась, що ти всиновлена. Я знайшла документи, і мені здалось, що я тебе ненавиджу. Марія опустила погляд. Я знала з дитинства. Мама колись розповіла, коли я запитала, чому я не схожа ні на кого. Але я тебе ніколи не вважала чужою. Ти була моєю старшою сестрою, єдиною. А я, я думала, що ти вкрала моє місце. Аліна ковтнула клубок в горлі. Але тепер я знаю, я сама себе обікрала, бо мало не втратила найріднішу людину. Тиша, а потім обійми. Ті, в яких не було слів, але було все – пробачення, сльози, тепло. Руки тремтіли, щоки були в сльозах, але серця спокійні. Минув час. У родині знову з'явився сміх, жарти, пироги і вечори з фільмами, але вже з іншим відтінком, глибоким. Вони пройшли через біль, щоб стати ще ближчими.
Аліна навіть написала твір на тему «Рідні не ті, хто має твою кров, а ті, хто тримає твою душу». І виграла міський конкурс. Мама читала його крізь сльози, а тато обіймав обох дівчат. Марія тримала руку Аліни і вже ніколи не могла її відпустити.